Вийшов я на природу. Всіх вітаю. На вулиці досить прохолодно. З джерел світла в мене лише спишка, додаткове освітлення, так що на камері і газова керосинова лямпа. Більше нічого нема. Зараз підпалюю керосинку швиденько. Поки не затухла. Ось так. І десь ось тут, напевно, вона буде. Зроблю трішечки більше полум'я, щоб хоч щось тут можна було роздивитись. За допомогою кресала, звісно, такий розпалювач не розпалиш. Потрібні або сірники, або запальничка. Чайничок. Підписник мій просив чайник не мити. Каже, що йому дуже подобається, коли чайник в відео підкопчений. Ну, хай буде так. Атмосфера. Клас. На вулиці мінус чотири сьогодні. Але відчуття як мінус десять, напевно. Дуже прохолодно, неприємний такий вітер. Йшов навіть сніг. Йшов, але не залишився він надовго. Бушкрафтерські шкіряні м'які. Іноді, коли на вулиці прохолодно, я просто можу на руки натягти рукавиці і мені стає тепліше. Хоча здається, що вони тоненькі і тут як тут зігрітись, ніяк тут не зігрієшся. Але я хочу сказати, що мені вистачає.